Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні буде таке питання, що заважає припиненню війни в Україні? Що треба робити, щоб вона скінчилась якмога швидше? Що нам всім треба робити, щоб війна скінчилась якмога швидше? Які перешкоди, щоб вона закінчилась? Що заважає? Скажіть, покажіть. Так, що нам треба робити? В центрі вийшли карти, що війна закінчується, що вона прийшла до свого логічного завершення, що кінець це вже скоро. І що ще битви будуть, але це вже завершальні битви. Так, сім пентаклій. Сім пентаклій це... Е, ну, треба ще працювати. Це не так, що вже все, конець, прямо от завтра побіда. Ні. Е, треба ще працювати. І то, що ви робите, воно призведе до перемоги і до гарного результату. Росіяни підуть з вашої території і будуть розбиті. Дев'ять жезлів. Дуже важко, дуже великий супротив, сила дуже навалилась велика на Україну. Тут важко, складно з жертвами, з втратами, але все одно перемога за нами. Так. Працюйте, звільняйте. І ще кажуть, карти таку дали, як пораду, що не треба відчувати ненависті. Не давайте ненаві... свою ненависть, не давайте ворогу. Це знаєте, що таке? Це ось росіяни зомбовані своєю владою, зомбовані, влада в Кремлі, вона під впливом темних сил. Там в них вселились ці демони, це темні сили, які правлять зараз в Росії, це влада темних сил. І вони зомбують населення, і населення під впливом темних сил. Вони багато хто отримують задоволення від того, що тут в смерті, вбивства, і це під впливом так відбувається, бо темні сили, вони як розмножуються серед цих росіян і захватують душ, душі людини, ну, в душу людини, в тіло людини підсилюється темна сила, і вже це не людина, це вже ця темна сила, яка в плоті людини ходить і робить всякі жахливі речі. Ось така в нас війна. І коли ми їх ненавидимо, вони ненавидять нас, а ми ненавидимо їх. І ми своєю ненавистю підсилюємо темні сили. Ми стаємо слабкими. Коли, коли людина знаходиться в ненависті, то людина стає слабка, її поле, біополе руйнується, слабка, і підсилюються темні сили. І тут е, вийшли такі карти, е, що не треба їм давати оцю силу своєї, ну як, не, не посилайте їм свою енергію, навіть ненависті. До них треба відноситись як до хворих людей і як з байдужістю, згадала, з байдужістю ігнорувати, з байдужістю, не давати навіть ненависті туди не посилати, щоб не підсилювати темні сили, а підсилювати світлі сили, щоб світлі сили нам допомогли. Ось які перешкоди, щоб ми перемогли. Що все в ваших руках, не давайте силу ворогу, не давайте туди енергії. Бо коли оця ненависть з тої, з тої сторони, то ця, ця війна може ніколи не скінчиться, це надовго буде. І темні сили будуть дуже задоволені, бо всі в негативі, ослаблені біополя, і можна проникати в будь-кого і завойовувати е, людське життя і їх собою заповнювати. Ось так мені показали карти цю війну, що це боротьба темних і світлих сил, і що не треба поширювати негатив, не треба його далі роздувати, і треба як припинити цю енергію, енергопоток припинити, припинити туди давати енергію оцим темним силам. Заперечую всі перешкоди, які заважають припиненню війни в Україні. І зараз ми звернемося з вами до вищих сил, до ангелів, охоронців, щоб вони допомогли нам припинити цю війну, щоб був десять пентаклей, щоб був мир. От бачите, тут вийшла сім пентаклей, ще трошки не вистачає до миру. Якби вийшло десять пентаклів, це ми її зараз і положимо, перекриємо. Ось. Ми, вийшла карта ще паж жезлів, що ми захищаємось, як можемо. Як можемо, так захищаємось. Але це ще не кінець, ще треба працювати. Ось так. Цього замало. Зараз перекриємо.
Темні сили, вони дуже їм подобається ця ситуація, що всі в ненависті, і тоді їм легше заволодіти людиною. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці. Щось заважає нам. Вищі сили, янголи-охоронці, призиваю вас, прийдіть нам на допомогу. Молюся за Україну, молюся за всіх українців, за всіх мешканців України. Вищі сили, янголи-охоронці, прошу, молю, будь ласка, допоможіть нам. Приберіть всі перешкоди, які заважають припиненню війни в Україні. Прошу, відведіть від нас горе, біду, руйнування, вибухи, ці ракетні обстріли, щоб вони припинились і припинилась війна на нашій території. Прошу, зробіть так, щоб росіяни від нас відчепились і забрали свої війська з нашої території, більше не чіпали нас ніколи. Хай своїми справами займаються. І вищі сили, янголи-охоронці, прошу, зробіть так, щоб росіяни відчули на собі, як це погано, те, що вони роблять нам. Як це погано, як це жахливо, і щоб вона, вони на собі це відчули і більше такого ніколи не робили, щоб вони засвоїли цей урок і більше ніколи такого не робили. По Верховному суду буде так, і так буде. Та буде так. Так. Що ще карти кажуть? Яка порада? Порада, що, що нам робити, щоб ця війна скоріш закінчилась? Вони кажуть, моліться, моліться. Просіть вищі сили, просіть янголів-охоронців, щоб вони допомогли, щоб допомогли, зупинили війну. Моліться по-своєму, і все буде добре. Вищі сили, скажіть, покажіть, чи припиниться війна в Україні у дві тисячі двадцять четвертому році? Чи це буде в цьому році, буде кінець війни? Скажіть. Ви знаєте, карти кажуть, що це можливо. Що це можливо, да, що в цьому році, можливо, закінчиться війна. Якесь вийшло правосуддя, що того, кого ображали, той дасть відсіч. Потім про якийсь прорив військових наших буде, що хлопці будуть дуже гарно, щось вони отримують, якусь допомогу, будуть як свято якесь, це коли якісь успіхи, успіхи на фронті з нашого боку. Також вийшла карта полону, щось про полонених. Скажіть мені, що з полоном? Повернуться додому, бо карта домівки вийшла. Це наші полонені повернуться, скажіть.
Да, повернуться додому. І все погане закінчиться. На дві тисячі двадцять четвертий рік кажуть, що, да, що буде закінчена війна. Дякую. Хочу перевірити, чи залишилися ще якісь перешкоди, щоб війна скінчилася якомога швидше. Чи залишилися ще якісь перешкоди, щоб війна закінчилася якомога швидше. Щоб якомога швидше припинились військові дії на нашій території. Ті самі карти виходять. І, ну, перешкод я не бачу. Перешкод більше не закінчилось. Ми гарно помолились. Буде так. Дякую вищі сили, дякую янголи-охоронці. І захищайте нас, допомагайте нас, оберігайте нас, щоб не було більше жертв, руйнувань, щоб не було горя на нашій території. Та буде так. Дякую всім за увагу, дякую за донати і до зустрічі на каналі.